Доброго ранку. Говоримо сьогодні про добрі справи. І до нас завітала голова благодійного фонду «Наша родина» Олена Шевченко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Дімочка вже готує вам смачнющу каву Неро Арома.
Я даже больше скажу, я уже сделал, уже приготовил.
Да.
Вот. Неро Арома.
Ваша кава, будь ласка.
Угу, дякую.
Утренний кофе. Спасибо.
<laughs> Давайте подивимося довідку, да, про вас, mm-hmm. трошечки інформації, ну а потім вже переходимо до розмови.
Шевченко Олена Валеріївна, голова благодійного фонду «Наша родина», підприємець. Багато років свого життя присвятила допомозі дітям-сиротам та організації волонтерського руху на Кіровоградщині. Сьогодні всі її сили та енергію спрямовує на допомогу захисникам в зоні АТО. Виховує двох синів, якими дуже пишається.
Ого, у вас два сини.
Так і є.
Ух ти. А, так, ну давайте перейдемо до того, взагалі, як почали займатися благодійною діяльністю, що спонукало вас до цього?
Е, благодійність е, ну, на сьогоднішній день е, це поклик душі.
Коли?
Благодійністю почала займатися біля семи років. А, тому е, все почалося з дитячих будинків та інтернатів. А, хотілося поділитися часточкою тепла душі з дітками, які не мають домівок власних, не мають сімей. А, почали збирати речі, одяг, взуття, канцтовари, іграшки і відвідувати дитячі будинки. А потім приєдналися ряд благодійних організацій, громадських, християнських, православних. Ми надавали перукарські послуги в інтернатах, проводили тренінги про здоровий спосіб життя, займалися ручними роботами різними з дітками. В час, коли на Україні в даний момент не оголошена війна, моя організація входить в робочу групу при Кіровоградській обласній держадміністрації. О, і, скажімо, постійно рука на пульсі. Телефон дають і на гарячій лінії, і на сто один, нуль дев'ять, і, скажімо так, дзвінки, ну, цілодобово практично, і самі без вихідних. А, дуже, дуже ситуація така насичена. І е, дуже тісно співпрацюємо з, з управлінням Кіровоградської М Н С Кіровоградської області. А, тому що, ну, на сьогоднішній день один в полі не воїн, і разом, коли ми разом, ми сила. А також ми е, збираємо на даний момент для наших хлопців в зону АТО теплі речі, продукти харчування, одяг.
Також дуже потрібні нам волонтери, хочу сказати, користуючись нагодою.
Угу.
Є ряд волонтерів біля, на сьогоднішній день біля чоловік, чоловік біля десяти, які також пліч-опліч стоять з нами, збирають, відправляємо. І також люди, ну, це без вихідних роблять. Користуючись нагодою, хочу сказати, що днями я була на форумі солідарності волонтерів в місті Харкові. І хочу сказати, ситуація схожа по всім містам України, схожа. А вся відповідальність, вся ця робота лежить на плечах громади, громадських діячів, благодійників, волонтерів.
Угу.
І, скажімо так, дуже сумно, що нашій державі, наші хлопці на сьогоднішній день не потрібні. О, але е, я рада з того, що е, є небайдужі люди, є активісти, е, які об'єднуються, тому що тільки в єдності вся наша сила на сьогоднішній день. І е, купується від медичного приладдя, від скальпеля до е, операційних палат для швидкого реагування, е, коли вивозять хлопців з зони АТО. А також в шпиталях ставляться вікна. Це звичайні люди, звичайні підприємці приходять до шпиталю і кажуть, що я можу зробити, я готовий. Дуже приємно, що є небайдужі люди, і в нас на сьогоднішній день також стоять волонтери, збирають продукти харчування, медикаменти для наших військових, теплі речі. І дуже приємно, що дуже багато людей є небайдужими в нас в Кіровограді, відзиваються, теж пропонують свою допомогу. І е, скажу а, ще таке, що ну, надіятися не потрібно ні на кого. На сьогоднішній день потрібно брати відповідальність на себе і не боятися брати відповідальність.
Ну от е, я знаю особисто, да, бачила вас на багатьох дійствах. Тобто ви співпрацюєте не тільки з підприємствами, ви там співпрацюєте там з модельними агентствами певними, які проводять заходи такі і таким чином збираються кошти. Це ви їх знаходите, чи вони вас знаходять? Чи це вправо, ну, так взаємно?
Е, то, е, знаєте, коли є потреба, то є і пропозиція. І ми знаходимо їх, і нас знаходять, оскільки, як я вже сказала раніше, так, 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 то є люди, є організації, є модельні агенції, є підприємницькі організації, які готові надати допомогу.
Ну, відомо ім'я, да, ваше, в принципі.
І ми ж то, наприклад, благодійники, ми володіємо інформацією, кому скоріше, що потрібно. Тому до нас звертаються, і ми разом це робимо.
Ну,
Якісь заходи, якісь збираємо кошти, закуповуємо.
Я бачу, що не тільки кошти, да, збираєте, є ще і така от допомога, ем, своєрідна мотивація, що в прин-, в принципі, я вважаю, набагато головніше.
Так, так, так. І малюнки, так.
Ну, як мені так.
Я хо-,
Это очень, э, да, мы видели кадры, это очень трогательно, когда нашим ребятам шлют вот такие вот письма, рисунки.
е, я, я хочу сказати, що, е, моя організація регулярно співпрацює з гімназією Тараса Григоровича Шевченка номер п'ять і з школою ліцею номер дев'ятнадцять. Е, Хочу подякувати дирекції та вчителям цих закладів, які, е, виховують патріотів, о, і дітей, е, які патріотично налаштовані.
Угу.
Е, Днями ми вручили завдяки цим закладам для тридцять четвертого батальйону для хлопців вручили листи і малюнки з побажаннями. А також частина у нас на даний момент є.
Можна, да, я по-, буду показувати декілька, там буду так обирати.
Так, і навіть, навіть хотіла б один і зачитати.
А, ну давайте зачитайте, а я буду пока-, по-, показувати, да, там, ну так от виглядає, при-, м,
Да, сейчас мы, давайте прочитаем, да.
Класно.
наприклад, листівка, да, яку надсилають.
Давайте, да, давайте прочитаем ее.
Да.
Да, давайте.
А, це е, лист побажання написав учень третього А класу.
Угу.
Дорогий солдате, я вірю, що ти переможеш. Ми свою землю нікому не віддамо. Я хочу жити в Україні, вчити рідну мову, я не хочу війни. Повертайся додому живим і здоровим. Я певен, що правда на нашому боці. А Путлер – волоцюга, хай забирається геть. Це моя земля, це наша українська земля. Хай Господь оберігає тебе, мій захиснику.
Ну, прям мурашки, если честно.
Ні, річ в тому, що, знаєте, ну, е, я не знаю, їздили ви до самих тих солдатів, ну просто я їздила і я бачила, ну, от, здається, така дрібниця, а от коли їм передаєш це,
Але
И они это читают.
як вони, вони це читають, вони отак розбирають кожен собі по намету і розвішують їх в наметі, ці малюнки, і е, коли, знаєте, немає вже жодної віри, е, ну так людина підходить, перечитує, розуміє, що є за що боротися, тобто є люди, які вірять в них.
За кого боротися?
так, так. Я скажу, що ем, коли я була днями на форумі волонтерів, е, були також наші хлопці військові зони АТО. І е, ми встали, волонтери, благодійники встали і почали їм клонятися і говорити дякую. А в відповідь хлопці почали клонятися нам. Е, ми е, не знали, як на це реагувати. Хлопці кажуть, це вам дякуємо, не нам, а вам. Тому що без вашої допомоги ми не знаємо, як ми, ми там вистояли. І ми так декілька хвилин стояли одне одному вклонялися. Ну, це словами просто не передать, скажу чесно. Одні емоції. Е, також хочу сказати, що наші дітки передали отакі от оберіги, такі ангелочки, і сказали, що кожен солдат, який буде носити в кишені цього ангелочка, буде збережений, і всі сили вищі будуть його оберігати і захищати від
Угу.
Угу.
усього. Так що у нас ще є і такі ангелочки. І хочу сказати, що давайте об'єднуватись, давайте будемо одним цілим, оскільки Наше завтра залежить від того, як ми сьогодні ставимося до того, що про- є на сьогоднішній день у нас.
Добре, скажіть, будь ласка, де можна вас знайти? І ви кажете, що потреба у волонтерах є, можливо, є люди.
Так, я телефон свій назву. І звертайтеся, будь ласка.
Да, будь ласка.
А, мій телефон нуль шістдесят шість двісті двадцять дев'ять сорок сім вісімдесят дев'ять та нуль дев'яносто шість сто дев'яносто вісім п'ятдесят два тридцять дев'ять.
Скажіть, будь ласка, волонтери — це ж не обов'язково ті люди, які, ну, зараз не працюють, там нема чим. Ви кажете, що без вихідних, без нічого. Тобто, якщо я працюю, я все одно у свій вільний час можу допомагати.
Звісно, звісно, ми і в вихідні працюємо. Ми в вихідні працюємо, і вечором ми працюємо, і якщо по супермаркетах ми стоїмо з візочками, то це а, близько шостої вечора і десь до вось-, до восьмої, до дев'ятої вечора ми стоїмо. Навіть люди, які працюють, до нас приєднуються і після роботи продовжують свій робочий день, так сказати, е, ну, свою ініціативу віддають
Угу.
А вы можете еще раз повторить, пожалуйста, номер?
нашу допомогу телефона.
Вы еще раз продублировать, чтобы люди, может быть, никто не услышал, еще раз услышат.
Так. Е, мій номер телефона нуль шістдесят шість двісті двадцять дев'ять сорок сім вісімдесят дев'ять та нуль дев'яносто шість сто дев'яносто вісім п'ятдесят два тридцять дев'ять.
І давайте швиденько переглянемо фотографії, так я розумію, у вас є, аби бачити, що дійсно ці кошти йдуть на благодійність, і ці кошти йдуть на допомогу людям.
Так.
Це що стосується дітей, я так розумію,
Это вы можете комментировать
Так, так,
да?
нам. Это мы, вы где были?
так, так. Це Бобринецька школа-інтернат та школа-інтернат «Піщаний брід» Добровеличківського району.
Так.
Угу.
Это все, это все фото оттуда.
Так, так. Безпосередньо.
Багато людей, да, дітей я маю на увазі.
Але ж е, скільки інформації, скільки фото, скільки зробленої роботи, що все не висвітиш в одній програмі. І також там є фото на сьогоднішній день, те, що ми е, збираємо для наших військових продукти харчування, медикаменти.
Угу.
Я думаю, зараз нам покажуть. А, не ви самі побачите.
Ні, да, ні, да, бачите, слухай тільки нас. А покажіть, будь ласка, фотографії.
Так.
Да, потому что я и сам заслушался столько информации полезной.
Інформацію.
И, ну, пока не показывают, у меня есть вопрос такой. Как вы узнаете, что именно нужно нашим ребятам?
А у нас є хлоп...
С кем у вас связь?
У нас є хлопці, е, связь з якими ми підтримуємо не безпосередньо з місця зони АТО. А, там сорок другим батальйоном ми зізванюємося з хлопцями, з тридцять четвертим зізванюємося, третім полком зізванюємося, з третім батальйоном, так.
Угу. Ну, тобто, в принципі, напряму, да, ви працюєте?
Так, так, напряму, напряму. І супроводжують громадські також діячі, хлопці, які є організаторами громадських організацій, їх, якби ведуть. Вони супроводжують і на місці прибуття е, навіть дають трубочку хлопцям.
Угу.
Сказати слова вдячності, передати привіт всім благодійникам, всім волонтерам, всім небайдужим людям. Ці слова, чесно, ну, не передать, нема ціни цим словам. Коли ти чуєш по ту сторону, що тобі людина, яка кожну хвилину під загрозою життя її, і вона з такою вдячністю
Що ж,
говорить тобі в трубочку.
Спасибо, спасибо вам.
ми вам е, теж вдячні. Я сподіваюся, що не буде приводу.
А мы можем фото посмотреть, можем фото посмотреть, да.
Да, можемо подивитися?
Вот, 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 вот оно.
Так, так, це наші волонтери, ми безпосередньо так, так, збираємо угу, і відправляємо.
А, це ви скуповуєтеся, да?
Мгм.
І дітки є присутні, з мамами збираємо.
Ну, треба цьому навчати дійсно і долучати дітей.
І так, так.
Що ж, ми дякуємо вам, сподіваємося, не буде приводів збирати більше коштів. Сподіваємося, все у нас в країні налагодиться.
Дуже, дуже хочеться сподіватися, що скоріше
Да. Дякуємо. А
Да, спасибо
у нас буде мир і
повертаю
вам большое
порядок.
малюнки. Да, дякуємо за вашу
Дякую.
за такую презентацию, очень
роботу.
Дякую.
информативную.
Да.
Теперь мы все теперь, не только мы знаем, но теперь и телезрители знают, как обратиться и помочь нашим ребятам.
Ну, в всякому разі, все в наших руках.
Да. Да.
І коли ми разом, ми сила.
Дякуємо.
Слава Україні!
Спасибо большое. Все, а мы двигаемся дальше эфиром.
Героям слава!
Дякую.